Зараз я перевіряю колеса перед тим, як будемо виносити його на двір, заправляти і вже прогрівати перед їздою.
Це Андрій. Він вже більше року займається картингом. Каже, що про гурток дізнався із соціальних мереж.
Хотів щось нове спробувати і подивився. І взагалі не пожалів, що сюди прийшов. Поки не буде вісімнадцяти, то буду ходити.
Гурток на базі Здолбунівської станції юних техніків діє вже більше сорока років. Тут юнаки та дівчата до вісімнадцяти років займаються моделюванням, ремонтом та водінням картів.
Ось в цій майстерні, яку ви бачите, діти займаються, ми кажемо, технічною творчістю, тому що картинг вони буває протягом навчального року по кілька разів можуть і розбирати, збирати, ремонтувати і готувати до самого цікавішого, це, звичайно, практичної їзди на карті.
Класно, вообще, адреналін, во.
Олександр почав відвідувати гурток близько року тому. Тут отримує досвід та вчиться працювати з технікою, ділиться хлопець.
Кубатура п'ятдесят кубов, е- дві лошадки, так сказати. Їде добре, нам хватає.
Сергій Грушицький керує гуртком протягом чотирнадцяти років. Чоловік каже, тут учасники гуртка отримують необхідні для майбутніх водіїв навички.
Якщо він своїми ручками не, не спробує щось крутити, він того не научиться. Я можу все зробити сам, але тоді для чого їм ходити на гурток, просто щоб покататися? Ну це ж не прокатний картинг. Тут вони навики водіння, ремонту, будова того картинга, це внутрішнього згорання двигуна будова, все, все потрошечки, і в житті, я думаю, що їм пригодиться.
Гроші на утримання гуртка виділяють з бюджету Здолбунівської міської ради.
На цей рік, так для порівняння скажу, це понад чотири мільйони гривень, це бюджет нашого закладу. Ми, повторюсь, працюємо безкоштовно, тому діти записуються до нас, радо відвідують гуртки.
Для запису на гурток дитина повинна мати з собою довідку про стан здоров'я. Вікторія Стадничук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.